Слава Ісусу Христу! З вами Ігнатов Сергій з міста Вугледар на Донеччині, який зараз тимчасово знаходиться разом із своєю сім'єю, жінка і молодша дитина, інвалід першої групи, на Львівщині. Я знаходжусь біля будівлі управління соціального захисту населення, що знаходиться в місті Перемишляни. Оскільки у мене є статус вимушеного переселенця, а також дитина-інвалід першої групи, яка отримує від держави допомогу, то мені як опікуну приходиться вирішувати ці питання. Слава Богу, що у мене скорочена робоча неділя. Я працюю в Грушкінському інтернаті для осіб з інвалідністю підсобним робочим. Сьогодні четвер, перша половина дня у мене для вирішення своїх справ. Я працюю після обіду, і в п'ятницю у мене вихідний. Тобто я працюю три дні повних, неповний четвер і три вихідних. Це дуже добре. Крім того, хочу передати в першу чергу свої привітання знайомим, близьким, особливо тим, хто знаходиться на передовій і забезпечує мирне небо над тилом, щоб ми могли тут нормально працювати, хоч і відчуваємо усі наслідки війни. Передаю привіт моїм побратимам із сто п'ятого батальйону територіальної оборони, в якому я служив з перших днів війни до двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, поки не був звільнений у запас за віком, бо вони вже зараз виконалося шістдесят чотири роки. Але, як кажуть, що поліцейські, міліціонери колишніми не бувають, до речі, я служив в поліції десять років, так і захисники нашої країни не бувають ніколи колишніми. Ми вдячні нашій державі за те, що ми маємо те, що маємо, і в прямому, і в перенесному смислі слова. Я і багато людей добровольцями пішли на фронт з перших днів війни. Йшли ми за зовом свого серця і з любові до України. Що на мене, то я і не боявся вмерти за неї, але Бог зберіг мене. Ні одна волосина з мого волоса не впала, з моєї голови не впала. Хоча дуже прикро, що чимало моїх побратимів загинули. Загинули від того, Загинуло то, що йде війна, від поранень, від вибухів мін і всього такого. Тому звертаю увагу нашим керівникам, які будуть дивитися, дивляться це відео, інше відео, що до ветеранів війни, до солдат треба завжди відноситися з великою повагою. Слава Богу, що є у нас гласність, що ми можемо голос е, розповідати про те, що нас турбують, які є невирішені питання, і стараємось їх вирішувати, що в наших силах. Не кажемо, що ми маленькі люди, що від нас щось не залежить. Та, щось не залежить, але треба тоді шукати заходи для того, щоб те, що ми хочемо отримати, було у нас. А що ми хочемо отримати? Багато чого. І в першу чергу мира. До речі, у нас в Україні об'явлений воєнний стан, але треба, щоб була об'явлена війна, бо Московія вторглася не з О С В, так називаємо ограничена спецоперація, обмежена. Вона самим нещадним засобом знищує наші міста, наших людей вбиває, руйнує інфраструктуру. Це москалі, яких називають прокляті. Вони також знищили моє рідне місто, де я мешкав до війни, Вугледар. Воно зруйновано. І зараз перед вами стоїть бомж, але я не униваю. Слава Богу, що у нас є добродії, у тому числі церква. Я маю на увазі на Львівщині греко-католицьку церкву, її Свято-Успенська Унівська лавра в селі Унів надала в перші дні війни свій притулок для багатьох біженців зі сходу України, з Харківщини, Київщини, Запоріжжя. Правда, зараз залишилась в ньому в лаврі наша сім'я одна, бо ми не маємо куди нам селитися. Я став на облік, на квартирний облік в Перемишлянській міської раді, але житла там для нас не знайшлося. Тому я даю оголошення в черговий раз, що моїй сім'ї, дитина, я, жінка, потрібно житло. Бажано в місті Перемишляни або в селі Унів, де ми мешкаємо в реколекційному домі «Паломник» при Унівській Свято-Успенській лаврі. Платити ми будемо за своїми можливостями, а якщо більше, то я приймаю заходи, щоб отримати статус учасника бойових дій, які мають пільгу з отримання з оплати комунальних послуг, якщо, якщо як це мені відомо. Але з січня місяця мої документи лежать без руху, ніхто їх не розглядає. Мої звернення, в тому числі на урядову лінію гарячу, які були адресовані до Міністерства оборони, вони теж знаходяться в стані нерозгляду.
Яка причина, мені невідома. Тому я ще після управління соцзахисту населення буду спрямувати свій путь до четвертого відділення Львівського Т Ц К і соціальної допомоги, щоб подати уже скаргу на бездіяльність органів влади щодо визнання ветеранів війни, у тому числі моєї особи, учасникам бойових дій. Що, що, що треба ще додати? Україна є, була і буде. Ми все робимо, українці, щоб ніякий ворог не, не завоював нашу державу. Українці ніколи не були рабами чиєїсь нації, і ми завжди боролися за свою незалежність. Сам я став українцем, мавши йому роки три-чотири тому, а до того був запеклим московитом, ще і це я визнаю, бо знаходився під впливом ще радянської пропаганди, яка брехала на наших братів, патріотів України, вважала їх нацистами, фашистами і досі вважають, і всю ахінею, всю маячню вони розповсюджують по, по настоящий день. Але ми знаємо, що таке правда, ми за ним боремося усіма ми засобами, де б ми не знаходилися, і в тилу, і на фронті. Так що, хлопці, друзі, будемо триматися, не будемо дивитися на тих прохіндіїв, які мають гроші, втекли з України, відкупилися від служби в армії. До речі, я захотів стати, бути в резерві територи-, сил територіальної оборони з того моменту, як в Україні на початку дві тисячі двадцять другого року вступив в силу закон про національний спротив. І я звернувся до військової частини сто п'ятого батальйону територіальної оборони, щоб мене зарахували в резерв. Але тоді, в січні місяці, е, війни не було, і мені сказали: Сергій, ми тебе поважаємо, твої почуття патріотичні, але тебе вже за шістдесят років, а у нас, е, обмеження по віку. Но коли почалась війна, я приїхав до цього батальйону міста Волноваху разом з іншими патріотами з міста Вугледар, у тому числі колишнім мером Кузьменко Михайлом Івановичем, якому шістдесят вісім років тоді було, і нас зарахували до штату, е, сто п'ятого батальйону територіальної оборони. Слава Богу за все. Дай Бог, щоб наші хлопці, які на передовій, берегли себе. Нехай Господь захищає, оберігає ваше життя і дасть українському народу перемогу. З вами був Ігнатов Сергій Єгорович з міста Вугледар Донецької області, який мешкає на Львівщині. Подяку всім людям, які нас тут прийняли, і особливо архієреям Свято-Успенської Унівської лаврі, архімандриту Ігумену Іоні, єрмонаху Макарію і іншим. На все добре, друзі, до наступної зустрічі.